Головна подія для вас в січні, овни. Давайте подивимось, що чекає овнів. Найголовніша подія в січні. Суд говорить про те, що можуть повертатися якісь ситуації з минулого, люди з минулого, або дуже кармічні ситуації, в принципі, будуть ставатися. Може, ви зустрінете якусь таку людину, або станеться з вами якась подія, яка буде для вас дуже важливою. Це може стосуватися вашого розвитку, вашого особистого життя, або в цілому розуміння того, хто я є і чого я хочу. Суд – це доволі важлива і серйозна карта. Якщо ви щось комусь заборгували гроші <laughs> або в моральному плані, да, ви будете це відпрацьовувати. І не відсторонюйтесь від цього, не захищайтеся, навпаки, йдіть в це, щоб це пропрацювати і цю тему закрити. Для вас насправді дуже серйозно і кармічно, скажу так, дуже голосно почнеться цей рік. З чим це ще пов'язано? Шестірка пентаклів говорить про те, що ви можете тут отримати дуже якийсь серйозний, важливий для вас подарунок, або підвищення по роботі, або підвищення зарплати, або ви, в принципі, отримаєте по заслугах те, що ви робили, особливо це стосується матеріального життя і грошей. Ви тут будете, наприклад, не знаю, отримаєте якусь велику суму грошей, да, або якийсь спадок. Це, скажу російською, по трудам по труду твоєму воздасться тебе. Ви, ну, по імператору можу сказати, що це, в принципі, гарна ситуація повинна бути для вас, тому що ви будете все контролювати, у вас все буде під вашим пильним контролем. І мені здається, тут ви взагалі, у вас така тема, ви навчитеся працювати з грошима і їми управляти в цілому у вашому житті.